Друзі, представляю вам отаку малишечку. Одна в Україні. Шкода V R S два нуль дизельочок. На першому стейджі машина от професіонального гонщика, пригнатая із Швейцарії. Людина заказувала її собі під заказ. Ця машина зареєстрована на трекі у Швейцарії. От. Гонщик перед гонками, перед соревнованиями на цій машині, це його лічна машинка. Він отрабатував трасу, ізучав маршрути. Машина необична. Ви скажете, що тут, блядь, не таке, як у обичній Шкоді? Дивіться, антенка на секундочку. Це трекова антенна. Связь із гонщиком. Далі, далі, далі. У нас отака от новенька резина. Новые тормозные диски. Тормозные суппорта, колодки в круг нульцевые. Выработки на их ноль. По мелочам даже. На каждом болту колпачки. Все четко. Машина черная на черному. Она вся в идеале. Везде є лейбочки. Кожаный салон в идеальном состоянии. В идеальнейшем. Регулировка зеркал, подогрев зеркал. Подивіться, які ручки, усе в якому стані. Накладки на пороги. Під накладками немає ржавого. Дивіться, педальки. Состояние сиденья V R S-очные, черный потолочек. Мультируль, регулировка руля по высоте, по вылету, датчики света, датчики дождя, круиз-контроль, подрулевые лепесточки. Музыка премиум класса. Із сабвуферами з усім музика охерительна. Автозатемнення зеркала. Отака от офігенна антенна, которая позволяє хороше качество сигнала на радіо. Ось такий ще для неї пультик. Не вмію пользоваться. Ауксы, блютузы, всякие соединения, навигация, дисплей, все, парктроник, все четко. Пробег двести пятьдесят тысяч пока что на данный момент. У машине поменяны всі лампочки. То есть отакими лампочки. Дивіться, який козирьочок. Усе, то есть машина стан нової. Усе акуратно, все чітко, все красиво, нічого не розбовтано. Тут світиться.
Вона блистить ровно як струна. Задній ряд сидінь тоже ідеальний. Подлокотничек отакий із нішею под планшетик. Что-то можно положить, из салона сразу открывается. Вот такая вот тачечка тоже. Сабвуферочек. Низкие, высокие, пищалочки, все. Стеклоподъемники, двухзонный климат-контроль, подогрев сидений передних, регулировка сидінь по высоте. Такі крючочки, все. Машина. Жодного сколіка, жодної вмятинки, ніде нічого. Крашене по подкрасам, кусочок отак крила. Отак от кусочок крила. Була ум'ятина, витягнули, чуть-чуть подкрасили, кусочок крила крашений. Якщо не професіональний у вас буде приборчик, ви не замітите, що вона крашена. Кусочок крилишка отак. Машина як стекло. Вихлопна труба. Он яка, двойная. Дворника немає, не буде. На що в спортивній машині дворник, ви скажіть? Кого ви там будете дивитися? Пилюку, яка за вами стоїть? Шторка на місці. Це я вже облаштувався. Все, два етажа багажничок. Даже в бардачку, бачите, в багажнику який світ горить. У нас тут є подкачка. У нас тут є комплект для заклеювання колес. І там он сеточка, яку ви не в жодній машині не знайдете. Сеточкою можна прикріпляти любі товари. Значить, тут у нас що? Аптечка, аварійний знак, розетка дванадцять вольт. Жоден болтик не кручений. Гнілі, ржавчини, царапин, цього всього ніде немає. На кожному том це ексклюзивна модель. Ексклюзивна модель, одна єдина, така в своєму класі. Тепер, друзі, дивіться, який офігенний світ. Бачите, який світ.
Пошли назад. Повторители работают четко. Дивіться, ззаді яка тема. І можна регулювати, е, як, як його режими. Режими можна регулювати. Даже тут уставленный, получается, тоже неонки стоять. Тут подсветочка, все четенько. Як она работает? А ну давай послухаем, як она работает. Она работает як швейцарские часики. Ну, машина что из Швейцарии пригнана, из Швейцарии. Як она работает, так и работает. Як швейцарские часики. Так, откроем сейчас. А ну. Не колотає нічого, чотенько, чотенько. Подогрев, регулировка стекла. Тут у нас повторители, тут у нас подсветочка на улице в ночное время. Стекла все родные. Тут бачите. То есть все по идеалу. Регулируемый подлокотник. Мокра Д С Г шестиступка. Сама надежна, сама класна. Салон в новом состоянии. Дивіться, сидушечки, все чотенько. І покажу вам, дивіться, це оригінальні коврики із цієї машини. Як я поняв це, дивимося. Що написано? Ану, на коврику. дванадцятий місяць, одинадцятий рік. Це дата випуску цієї машини. Ви бачите, в якому состоянии оригінальні коврики. Вони як нові. Машина обслуговувалась кожні сім тисяч. Затонірована в хламину, кроме лобового стекла. Має рейлінги. Отака ляля. Денні неонові ходові огні. Лінзи, біксенон, біксенон. Фари адаптивні, світло стоїть. Е, Вони регулюються уверх, униз, управо, улево, то есть по е, мере движения вас. Ви сидите, машина сама регулює повністю все, світ фар. Тут поставлена така решеточка, щоб не забивався радіатор. Кондер, все в идеальном состоянии, все работает, все четенько по машине. Отаке от состояние. В ідеальному стані, без перебільшення. Кожні сім тисяч у неї Т О. Задні фари теж непрості. Там он стоять, бачите, які.
Леди і неонки. І задній ход тоже на лінзах. Задній парктронік. Машина просто куколка. Ви мені скажете, чим же вона така ексклюзивна машинка, що немає ніде? Аналогів цієї тачки нема, тому що ця машина робилась під заказ, я вже говорив це. Но тут стоїть необычна ходовка, тут стоїть повністю новая ходовая система, встановлена в двадцать другому году. От, стоимость її три тисячі євро. А чим вона така особенна? Тим, що машину можна регулировать по высоте и по жесткости. Поднимать ее ниже, поднимать ее выше, делать ее жестче, делать ее мягче. То есть я подрегулировал машину под себе, под свой стиль вождения. Она в меру высокая и в меру жесткая. При скорости сто восемьдесят она держит дорогу и їде, ощущение таке, наче по рельсам ти печеш. То есть машина на любой скорости веде себе идеально и на любое касание руля она четко реагирует. Так само, як и разгоняться быстро, и останавливаться быстро. Значит, по цій машині аккумулятор я поставив нулячий, купив, новий, непростий, хороший. От. Тут усилена турбіна стоїть, щоб її порвати, я не знаю, що надо сделать. Всі форсунки новые, в идеале. Все чотенько по машині, нюансов ноль. Ремешок свеженький, все отлично. Машина масла ни каплі не бере. Це гарантія Трепенса. Дизельний двигатель, усилений, непростий. На першому стейджі, то есть ще можна чиповать, если кому мало. Ну, вот такая лайбочка. Эксклюзивная модель. Везде, на каждой детали. Тупо стоять. Серийный выпускный номер машинки. То есть везде.